Орися Яхневич, українська поетеса, мешканка Городенки, усе своє життя прикута до ліжка важкою хворобою. Вона дивує життєрадісністю і сяйливою простотою своїх поезій. Майже у кожному вірші пульсує щирість, кожен рядок сповнений надією і вірою в життя велике і прекрасне.
Як по центру весілля йшло, що я забула про свої дуже вірші.
Жінка з легенди Орися Яхневич, нескорена покутянка, член Національної спілки письменників України, є автором таких поетичних збірок, як "Я іду", "Путь", "Сонце і гроза", "Нескорена", "Ще не вечір", "Молімось", "Тепло любистка".
І Славі Левкун по радіо 5 на днях. Мій пан Василь Чуднов вже взагалі, я бачу, здоров'я Володя і родичі, і троєння, і Ориско пиши, у тебе там сильні речі, а там ти послабилася, то там.
Прикута до інвалідного візка, талановита майстриня поетичного слова довший час мріяла про звичайний мобільний телефон, аби мати змогу спілкуватися із друзями і знайомими.
Знаєте, мій племінник Іван Андрухов, але називається «Мужна покутянка».
Мрія здійснилася напередодні Нового року, саме у той день, коли до прикарпатської письменниці із подарунками завітав голова обласної державної адміністрації Василь Чуднов.
Я думаю,
Доброго дня, Орисенька, доброго дня.
Ой, здоровенькі були, братіку. Оце братіку Христі Господньому.
Доброго дня.
Самий-самий настоящий мій друг в житті молодой.
Пам'ятаєте, що я пообіцяв привезти?
Ма!
<laughs> От тепер будете мати вже що до мене дзвонити, Орисенька, добре?
Ой, надоїм, аж не схочете, ой, надоїм, аж не схочете.
Вже. <laughs> Так що це телефон, це пакет,
Це вже точно.
І 40 гривень, 40 гривень заправлено, так.
гроші тут є.
Мамо, Василь Михайлович.
А ви вже поможете, хто там поможе, вже добре зробити.
Зробимо, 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 зробимо.
Боже.
Мар'яна зараз зробить все.
Прошу, Орисенька.
Дякую, мої золоті, дякую, дякую, дуже дякую, Боже.
О.
Оце так дійсно. Ваше прізвище відповідає, бо ви чудо нове.
А.
Знаєте, дуже ви поділити ваше прізвище, це для мене.
І даю візитку з телефоном, щоб ви не забули.
Ой, круто. Я буду дзвонити.
А я вашу книжечку читаю, Орисі. Читаю книжку вашу.
Ай, ой, дякую, дуже приємно.
Такі вірші файні.
Я якби ще одну видала, то вже б туди заспокоїла вас і свої нерви.